Якщо ви вже давно доросла людина, а ваші батьки маніпулюють вами, критикують, нав'язують почуття провини, це токсична поведінка. Як з цим справлятись? Ось три важливі поради. Перше – це чіткі кордони. Токсичні батьки часто їх порушують, тому треба вміти говорити ні. Наприклад, якщо вони починають вас засуджувати, можна сказати: "Я не хочу обговорювати це, змінимо тему". А якщо тиснуть на відчуття провини, скажіть: "Це моє рішення, і я не буду його пояснювати". Другий момент – це не включатись в їх емоційні ігри. Якщо вони кричать або звинувачують, зберігайте спокій, не доводьте нічого. Можна сказати: "Я тебе почула, давай повернемось до цього пізніше". Якщо ситуація виходить з-під контролю, просто мінімізуйте контакт. І третє – не витрачайте сили на їхню зміну. Якщо вони самі не хочуть змінюватись, ви нічого не зробите. Тому фокус на собі. Турбуйтесь про свій емоційний стан, будуйте здорові стосунки та працюйте над своєю внутрішньою підтримкою. Токсичні батьки – це складно, але ви маєте право на власні кордони, на спокійне, щасливе життя. Піклуйтесь про себе.